Із 1 жовтня на всіх закарпатських підприємців, які працюють без касових апаратів, очікують штрафні санкції. Для уникнення порушень, а також роз'яснення законів України, які нещодавно набули чинності, податківці Закарпаття організували зустріч із представниками бізнесу Мукачівської громади. За словами податківців, крім першої групи оподаткування, касові апарати мають використовувати всі підприємці.
Прийнятий закон довгожданий, всі чекали законопроект 8401, боялись його, нарешті президент підписав і вже стався закон 3219-9. В цьому законі такого нічого ніби і страшного нема. Тобто ми чекали, ми знали, ми чекали, що буде, але сьогодні люди зібрались, щоб почути на власні вуха, що все-таки з того законопроекту прийнято. Людей лякає, тому що це додаткові, треба знати, вміти. Особливо програмне забезпечення ніби легше, але треба вміти користуватися, завести там свій якийсь прилад, чи комп'ютер, чи годинник, чи телефон, або ще не знаю що. Але я думаю, наші українці розумні, і вони з цим справляться.
За словами спікерів, використовувати касові апарати обов'язково повинні фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку від другої до четвертої групи при здійсненні розрахункових операцій у готівковій або безготівковій формі із застосуванням платіжних карток.
Станом на сьогодні існує два види касових апаратів, які можливо використовувати платникові у своїй діяльності. Це є звичайні касові апарати, класичні, так звані, і також на даний час є можливо для використання програмний реєстратор розрахункових операцій. Тобто це програмне забезпечення, яке платник може встановити на будь-який гаджет, який він має у своєму користуванні. Це може бути телефон, це може бути ноутбук, це може бути комп'ютер. На даний час хочу наголосити, що програмне забезпечення, програмний РРО є безкоштовний для використання, якщо платник використовує програмне забезпечення ДПС України.
Термін використання касового апарата 7 років по законодавству. Плюс який? Незалежно від реєстрації чи незалежно від номерів, 3 дні ви можете користуватися касовим апаратом без світла, без зв'язка, без нічого. Тобто, якщо у вас це проблема, то, звісно, ваш вибір – це касовий апарат. Тому що 3 дні ви не паритеся, це має запарити сервісна організація, щоб дані перейшли. Тобто чек буде даватися 3 дні, потім заблокується. Тобто 72 години. Немає як у програмної. 36 годин або 168. Все, якщо ви 168 вибрали, вам не дасть більше зареєструвати номера. Програмне РРО дешевше або безкоштовне. От його прелість. Плюс телефон, люба марка.
iPhone, Android, без питань, працює.
Законодавчі нововведення, за словами податківців, також відновлюють обов'язкову сплату єдиного податку та скасовують спеціальний режим оподаткування за ставкою 2%.
В зв'язку з війною перейшли були на спрощену систему оподаткування за ставкою 2% від обороту. В третій групі було 3 або 5, а тут 2%. І ті, що там були ФОПи, і ті, що там були юридичні особи, спрощенці, і навіть ті юридичні особи, які були на загальній системі, тобто сплачували податок на прибуток, незалежно від обсягу. Тепер ми вертаємося назад на ті ставки, які були до переходу на 2%. Автоматично.
Турбує закарпатських підприємців і питання щодо первинних документів на товар. Їх, за словами податківців, повинні мати лише ті, хто реалізовує складну побутову техніку, підакцизні товари, ліки, а також здійснює гральний бізнес та обмін валют.
Ті, хто не є платником ПДВ і не має підакцизних товарів і тих ризикових, які я назвала, не треба мати первинні документи. Привіз з Угорщини, привіз з Турції, з іншої країни, з базару в Чернівцях товар. Ти без документа, не треба вести складський облік. Ти привіз курточку, оцінив її в 100 гривень, чи 200 гривень, чи в 1000, завів у касу-апарат чи в програмне забезпечення і продав. Податківець тебе не запитає, де ти купив, за стільки платив. Ти не ведеш касу, складський облік, де відповідальність двократка. Ну, якщо це підакцизний товар, треба вести складський облік.
У разі ухилення від використання касових апаратів та порушення податкового законодавства на представників бізнесу чекатиме відповідальність. Сума штрафних санкцій буде залежати від вартості реалізованих товарів.
Штрафні санкції для суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію підакцизними товарами, складнопобутовою технікою, засобами медичного призначення, ювелірними виробами, обміном валют та гральний бізнес, штрафна санкція застосовується в розмірі 100% за вчинене порушення вперше і 150 за вчинене порушення вдруге. Суб'єкти підприємницької діяльності на спрощеній системі оподаткування з 1 жовтня застосовується санкція до суб'єктів підприємницької діяльності, які перебувають на спрощеній системі оподаткування з 1 жовтня 2023 року за непроведення та невикористання реєстратора розрахункових операцій буде застосовуватися санкція 25% за вчинене вперше і 50% за вчинене вдруге.
У ході зустрічі підприємці Мукачівської громади отримали важливі роз'яснення та відповіді на всі питання, які стосуються підприємницької діяльності. Кажуть, така інформація сприятиме кращому веденню їх діяльності.